Зараз бізнес не має змоги розвиватися. Для розвитку бізнесу потрібні чи кредити, а вони у нас упали в цьому році на 10-12% і в гривні, і в валюті. Чи для розвитку потрібні інвестиції, внутрішні і зовнішні. Внутрішні інвестиції – це прибутки, які капіталізуються українських підприємств. Але відомо, на жаль, що більшість підприємств збиткові чи дуже мало прибуткові. Нема внутрішнього ресурсу, погана економічна політика, великий фіскальний тиск висмикали всі соки з української економіки. І тому сподівання на іноземних інвесторів. Якщо раніше в Україну нормально заходило приблизно 10-12 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій, зараз реально ми маємо відток. Є приток 2-2,5 і відток на трошки більшу суму. Для західних інвестицій потрібна стабільність і реформи, тобто зменшити корупцію, зробити сталу фіскальну політику, тобто не міняти кожен рік податки, зменшити їх радикально. І я впевнений, що інвестиції прийдуть в Україну. Але все це може зробити, коли у нас з'явиться професійний національний банк і професійний уряд.